Марія Баран – дизайнерка. Вона вже не вперше бере участь у мистецьких резиденціях. Каже, це дає змогу спілкуватись і дізнаватись щось нове. У цеху «Парасолька» займається освітленням простору у світловій лабораторії. Її команда створює лампи із підручного матеріалу. Загалом їх буде близько десяти. Усі лампи з різного матеріалу, одна з них – із пластикових дротів.
Ми взагалі знайшли це <laughs> на смітнику, от, і зараз ніби е, з оцих от прутів робимо таку лампу, яка мала би, мала би прути висіти отак вниз і робити таке більш-менш точкове світло. От, тут буде лампочка, а тут навколо буде така ніби спідничка.
Скульптор зі Львова Тарас Попович з дві тисячі чотирнадцятого року працює з металом. Каже, перетворив хобі на спосіб заробітку. Наразі захоплюється металевою пластикою. Це моделювання металу за допомогою зварювального апарату. Вважає, що цей напрям – один з небагатьох, який дозволяє створити щось нове. На резиденції виготовляє скульптуру, яка залишиться у просторі на тему відновлення.
Ми працюємо на заводі, який вмирає, але одночасно він перетворюється на щось нове. Іншими словами, відновлюється.
Проєктна менеджерка цеху «Парасолька» Мар'яна Баран розповідає, що в цьому приміщенні раніше виготовляли парасолі, звідси і назва. Відновлювати цей простір розпочали близько року тому. Залучили кошти від Посольського фонду США зі збереження культурної спадщини. На ці гроші закупили комп'ютеризовані станки для роботи із деревом та металом, піч для випалу кераміки. Зараз дообладнують майстерню з переробки пластику. Учасники заходу із семи міст України сьогодні працюють над оформленням простору до відкриття.
Всі ці люди розділились тут вже на команди, і кожна команда працює над своїм проектом. Так, до прикладу, команда інженерів зараз дозбирують термопрес, там команда архітекторів роблять терасу на балконі, там ще якась міждисциплінарна команда працює там в світловій лабораторії, вони там різні світлові об'єкти для цього простору готують. І нам би хотілося ще до неділі підготувати цей простір.
Відкрити цех «Парасолька» планують у неділю о п'ятнадцятій. За словами Мар'яни Баран, після цього можна буде орендувати обладнання або приміщення майстерень. Користуватися простором зможуть усі охочі. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.